Знаєте, де можна прогулятись поруч із свинкою, козочкою чи подивитись, як купається капібара? Так-так, не в зоопарку, а буквально під Варшавою, у милому місті під назвою Zwierzakowe Love. Це невеличка ферма, де можна не просто подивитись на тваринок, а бути поруч із ними. Тут живуть скунси, коаті, сови, сурикатки, орли, капібара, альпаки, кролики. А одна з найцікавіших частин – це частина з альпаками. Сюди можна зайти всередину, погодувати їх чи зробити гарні фото та відео. Дітям тут теж буде чим зайнятися. Є ігровий майданчик і басейн з кульками, де можна поскакати, поки батьки просто насолоджуються моментом і спокоєм. Zwierzakowe Love – це невеличке, але чудове місце для короткої прогулянки. Тут панує затишна атмосфера, тварини доброзичливі і зовсім не бояться людей. Можна бути буквально за крок від них. А якщо матимете трошки більше часу, обов'язково заїдьте в парк Bajka w Błonie, який розташований зовсім поруч. Це справжнє царство розваг для дітей і дорослих. Гірки, фонтани, мотузкові траси, інтерактивні майданчики і різні фотозони. Тут легко провести навіть кілька годин, бігаючись, так як ми з дитиною, сміючись чи просто насолоджуючись гарним настроєм.